Пропоную вивчати суперське, суперську тему про корінь і всю кореневу систему. Якщо ти додивишся все до кінця, то тема у пам'яті буде оця. Дивись, тут все просто. Це корінь рослини відсмоктує воду і всі речовини, затримує в ґрунті рослину чудово і має таку ось простеньку будову. Це головні, це бічні, додаткові, м, бувають короткі та кількаметрові. Запам'ятати тобі не проблема, що разом усе коренева система. Але ще одне треба запам'ятати. Така ось система це мичкувата. Нема головного, бічні додаткові злаки виймають таку язикові. Якщо головний є стрижнева система, має таку помідор, хризантема, дуби, огірок, капуста, троянда і ще стрижневих чималесенька панда. Да. Заглянемо в ґрунт без перепони. Збоку розглянемо корінь газони. Чохликом зветься верхівка оця. О, люблю біологію веселі слідця. Чохлик, чохлик, ну досить сміятись. Корінь уміє углиб пробиратись. М, Слизом укритий для кращого руху. А далі, ось далі мене ти послухай. М, За чохликом є, йде зона, що ділить клітини, щоб рухались вгору та вниз речовини. Для цього є трубки і навіть судини, щоб рухались вгору та вниз речовини. Вище йде зона уже провідна. У волосках кореневих вона. М, е, е, Щоб саженцю краще прижитися, діти, ось так ось не треба ніколи робити. Тепер, як щось садиш, ти щось будеш знати. Сосні волоски треба оберігати. Е, Така у всіх коренів таємне життя. Та ще розповім про одне відкриття. Цей орган рослин не такий вже й простак. Все, що утвориться в стеблах, листах, усе накопичує залізо завзято. Питаєш, навіщо йому так багато? А щоб пережити засніжені зими. Тому є у коренів і видозміни. Коренеплід мають морква й буряк. Бульбокоріння в жоржини ось як. Є дихальні корені, є й присоски. М, Дихальні мають такі ось відростки. Також є іще і причіпки. А знаєш чому у природі все чітко? Не вибори коренів, а пристосування для, для різних місцевостей, їх існування. Повторимо, друже, як, яка була тема? Правильно, корінь і його система. Як головні є бічні додаткові поставили крапку на цьому язикові. І ще є один невеликий момент. Лайк, вподобайка і з тебе коменти.